Клоун за копійку удавиться. Є у мене хороший знайомий Артур Киреєв. Це людина, яка дуже допомагає нашим військовим ветеранам. І люди, які стояли на захисті нашої країни і отримали поранення, вони заслуговують на ось такі подаруночки на День Святого Миколая. Тому, друзі, я вас попрошу долучитись. Особисто сам також долучаюсь до цієї ініціативи, тому що наші захисники мають завжди відчувати від нас підтримку і розуміти, що про них ніхто ніколи не забуде. Тому буду вам безмежно вдячний, якщо по можливості долучитесь і, як то кажуть, не словом, а ділом докажемо нашим захисникам, ветеранам, що вони не забуті і ми їх ніколи не забудемо. Дякую вам.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
А за клоуна, ну що, написав, то так, привлекти внимание, як то кажуть. <laughs>